Кожна нація, кожен народ, навіть кожна соціальна група має свої звичаї, що виробилися протягом багатьох століть і освячені віками. Олекса Воропай. Сьогодні, у військовий період, у добу відродження національної української державності, як ніколи потрібно подивитися вглиб нашої рідної музичної історії, плекати національну ідею на підставі давньої обрядовості й звичаїв свого народу. Для того, щоб представляти своє майбутнє, необхідно знати минуле і в освіті. Світ змінюється, разом з цим змінюються і люди. Починаючи з давніх давен, пройшовши карантин і примирившися з сучасними вадами знищення, військовими подіями, спостерігаються нові звички, нові засоби спілкування в освіті. Це не означає, що треба забути про старе. Ми вже давно навчилися користуватися різними видами транспорту, але не відмовляємося через це від ходьби, тому що це корисно для здоров'я. Навряд чи хто може підняти питання актуальності музики в житті. До такого ступеня музика – мистецтво популярне, що злилося з життям. Зі слів Луначарського, вона ще більше проникла в усі пори життя. Важливим компонентом суспільства є освіта, яка включає в себе не тільки виховання, розвиток, але й результат, показник інтелекту. У методичній доповіді на тему «Історія розвитку музичної освіти» планується висвітлити такі питання, як теорія і практика гармонійного виховання людини в Давній Греції, навчання дітей хоровому співу здавна, дитяча музична освіта XIX століття, народна консерваторія, музика в сучасній школі. Теорія та практика гармонійного виховання людини в Давній Греції. Древні греки вперше в історії Всесвіту створили теорію виховання, побудовану на принципах гармонії та всебічності. Ці принципи розвинулися в політико-етичних трактатах Платона й Арістотеля. Мета шкільної системи освіти в Афінах були спрямовані на гармонійний та всебічний розвиток духовних і тілесних сил юнацтва. Гармонійна та всебічно розвинута людина – центральна тема давньогрецького мистецтва. В статуях богів і героїв відтворили художники канон ідеального людського тіла. Афінська драма Представляла цільні могутні характери, яку поєднували високий інтелект і моральну чистоту, мужність, гуманність та силу волі. В усіх багатовіковій історії Еллади представники різних соціальних верств і груп, прихильники різних політичних систем і партій, кожен мав свій ідеал людини. Але класовий характер концепції виховання залишився незмінним. Практику виховання й освіти та теоретичні трактати по цим проблемам торкаються тільки привілейованого класу рабовласницького суспільства, класу вільнонароджених. Із системи виховання цілком виключаються пригнічені класи населення, раби. При цьому, розглядаючи практики й теорії виховання в античному суспільстві, необхідно мати на увазі, що мова йде тільки про вільнонароджених громадян рабовласницької держави, про клас правителів рабовласників. Батько комедії Арістофан, характеризуючи кращих людей суспільства, вказує на те, що ті вихованці в палестинах, в хорах, музиці, та вважає, що головою народу повинні бути люди музично освічені, мусичні, музичні. Що ж розумілось під мусичною освітою? Грецьке слово «мусіке» – мистецтво муз означало всю область літератури, науки, мистецтва, якими відали музи. Система шкільної освіти в Афінах зводилась до музичної і гімнастичної освіти. В основі шкільного навчання в музичній школі лежало навчання грамоті. Потім йшло знайомство з класиками грецької літератури Гомером, Гесіодом. Грецький письменник Лукіан говорив про те, що перш за все вдосконалюється душа, навчаючи юнаків музиці, рахувати й грамоті. Потім вони вивчають промови мудреців й про подвиги давнини й корисні думки. Слухаючи про нагороди й більш гідні вчинки, юнаки з часом виростають душею, з'являється стремління наслідувати для того, щоб потім їх згадували й були у захваті молодші покоління, так, як захоплювалися предками завдяки творенням Гесіода й Гомера. Після читання поетів проходило навчання грі на музичних інструментах й хоровому співу. Музична освіта у греків була головною не тільки тому, що знайомство з подвигами героїв та думки мудреців виховували етичні якості, але й тому, що музичний ритм і гармонія, на їх думку, привчали до порядку в рухах, думках, в емоціях та в діяльності.
Коли навчилися грати на кіфарі, знову вчили їх віршам інших поетів, піснетворців, з'єднуючи слова з музикою й примушують душі дітей звикати до правильних гармонічних послідовностей й ладів для того, щоб стали більш чуйними й чемними, врівноваженими, щоб були готові й говорити й діяти, тому що все життя людина потребує в чинності, в певному ладі, на думку Платона. У своєму проєкті ідеальної держави Платон прагне виховання в громадянах сувору простоту і мужність, вимагає самого жорстокого контролю над музикою. Він цілком виключає такі лади, які сприяють, на його думку, зніженості й чутливості, та дозволяє у своїй державі вживання тільки двох ладів: того, який певним чином звучить й є акценти, тобто відтворює образ людини мужньої, військової, всяка ратна справа, й того, який може бути використаний у мирний час. Він настроює людину діяти при всіх обставинах мудро й помітно. З не меншою скрупульозністю відбирав Платон і музичні інструменти, дозволяючи використовувати в місті тільки ліри й кіфари, а в селі – сопілки, свірелі. Греки розуміли музику завжди в поєднанні зі словом, тому Платон вимагає ретельного контролю над поетичними творами. Платон відрізняє двох муз. Одна з них надзвичайно покращує людей, які на ній виховувалися, а інша погіршує. У зв'язку з цим він піддає обробці Гомера, пропонує встановити нагляд за тими, хто створює скази, цензуру по відношенню до постанов трагедій. Основним засобом виховання вважає музику й Аристотель. На його думку, музика має вплив на людську психіку й етику, на моральні якості людини. Як і Платон, Аристотель проводить строгий відбір й музичних інструментів. Він поділяє лади на етичні, ті, що діють на моральні якості людини, практичні, що викликають волю до дій, ентузіастичні, що призводять до захопленого стану. Також вказує, в яких випадках Та як цими ладами треба користуватися. Музиці як засобу етичної дії Аристотель надає перевагу над усіма об'єктами чуттєвого сприйняття. На його думку, навіть одна мелодія без супроводу несе у собі етичні якості, коли як ні фарби, ні запахи, ні смакові відчуття нічого подібного в собі не укладають. Навчання дітей хоровому співу у давнину. З давніх давен хоровий спів включався в число учбових предметів. Читання, правопис, співи складали зміст індивідуального групового навчання. Навчання, як правило, починалося з 7 років. Центром освіти здавна були монастирі та княжі двори. Особисто тут проходили перші заняття з хорового співу. Діти жебраки вчилися здебільшого в монастирських школах, а також у священників, майстрів грамоти. Разом з майстрами грамоти були майстри співу, які спеціально навчали дітей співам. Так, у спеціальній дівочій школі, яку відкрила княгиня Анна Всеволодівна в Києві в XI столітті, при Андріївському монастирі також навчали співам, як і в найближчому Запоріжжі. У літописі згадується про те, що збирали молодих дівчат, де навчали їх писати, ремісництву, співам, шити та іншим корисним справам. Таке училище, без сумніву, було не одне. З розвитком приватних шкіл й індивідуального навчання співи входили в число основних предметів. Більше місце займало навчання хоровому співу в братських школах, які створювалися релігійно-національними організаціями, братствами, які вели активну боротьбу проти колонізації й окатоличення українських та близьких народів. Братські школи – це ціла епоха в історії Просвіти. Разом з позитивними сторонами загальної учбової роботи братські школи показували високі зразки музичного виховання, хорового співу. Стаття 20 статуту Львівської школи визначає основні навчання в школі, говорити про те, що спочатку навчаються складати букви, потім навчаються граматиці, також вчаться церковному порядку, читанню, співам. Значне місце відводилось навчанню співам й в духовних училищах. Останньому приділили більше уваги в постановах собору, що зібрався в 1551 році, викладених у 100 главах.
Навчання хоровому співу проходило не тільки в плані загальноосвітньому, але й спеціальному. Ці області були тісно пов'язані між собою. Досвід, накопичений в професійно-хоровому виконавстві й педагогіці, використовувався в шкільному навчанні співам. Останнє було основним каналом, джерелом професійного хорового мистецтва. Значний досвід хорового навчання дітей накопичувався в професійних хорах. Великий вплив на репертуар дитячого співу мала народна пісня. У народній піснетворчості існує спеціальний цикл пісень, пов'язаних з дитинством. Це колискові й інші материнські пісні, прибаутки, лічилки й тому подібне. Вони відобразили з великою повнотою світ дитячих інтересів, словесних і музичних образів, характерних інтонацій. З самого дитинства люди жили в оточенні народних пісень, незважаючи на відсутність письмової фіксації. Народні пісні зберігалися в усній традиційній формі, краще засвідчити їх популярність може народ. Та більшість з них дійшли й до нас, Щедрик та багато інших. Спів без супроводу й багатоголосний спів складають ціннішу традицію української хорової культури, шкільного хорового співу також. У свята Різдва, як згадує Микола Маркевич, грамотні міщани, дяки, школярі та церковні співаки збиралися і ходили по хатах з традиційним ляльковим театром вертепом. Походження вертепу на Україні можна віднести до часів гетьмана Конашевича Сагайдачного до 1600-1020 років, коли цей гетьман відновив Київську братську школу й академію. Польсько-український етнограф Еразм Ізопольський пише, що вертеп на Україні виник і поширився ще в 1591-1639 роках. Але тексти цих вистав драм дійшли до нас тільки з другої половини XVIII століття. Схоже на те, що тексти знали всі бурсаки, дяки й співаки на тодішній Україні. Тому записувати та й зберігати їх не було потреби. У 1771 або 1776 році був зроблений неповний запис. Це лише окремі виписки з вертепної драми, найстарішої української вертепної драми, який зафіксував гущинський дякон Іван Данилович. Інший текст, копія, дійшов до нас 1790 року, написаний польсько-українською мовою, та ще без початку. Ще зберіглася копія від київських бурсаків 1770 року, яка була записана в селі Сокиринцях. І це був найповніший текст з так званого Галаганівського списку з XVIII століття. Дитяча музична освіта XIX століття. З XIX століття ми вже маємо більш вертепних текстів. Найкращі, пишуть, це вертеп Миколи Маркевича, який був виданий у Києві в 1860 році. Потім згадується текст Славутинського вертепу запису Мошкова в 1897 року, Батуринський вертепний запис. У 1899 році був надрукований текст Жалковського та Чалого. Зрозуміло, що згадане не всі існуючі старі тексти. Перша половина XIX століття була для слов'янських націй роками розвитку визвольного руху проти царизму кріпосництва. Це були роки боротьби прогресивних сил суспільства та реформування за ліквідацію техніко-економічної державної відсталості суспільства. Загальнополітичні протиріччя мали вплив і в області виховання. Протиріччя знайшли своє відображення не тільки в змісті її методах навчання, але й в самій організації, в постановці освітньої справи. Була тенденція обмежити розповсюдження освіти в широких масах. З іншого боку, ріст промисловості вимагав розширення рамок освітньої системи як в розумінні можливостей освічення для різних верств населення, так і в відношенні самого змісту навчання. Звідти шкільні реформи. Такі справи вплинули і на території найближчого зарубіжжя. Шкільна система до революційного періоду зберігала залишки версності, кадетські корпуси, інститути шляхетних дівчат, духовні семінарії й училища, єпархіальні училища. Ця політика була побудована на принципах національної нерівності та нерівності чоловіків і жінок. Існувало дві системи. Одна система елементарної освіти Для широких мас населення, що не дає можливості дітям працюючих отримувати середню й вищу освіту. Трьох-чотирьохрічна школа або в кращому випадку п'яти-шестирічне двокласне училище, або вище початкове училище, яким здебільшого і закінчувалася елементарна освіта. Можливим був перехід далі лише до ремісницьких шкіл, нижчих технічних училищ й торгових шкіл, що готували спеціалістів нижчої й середньої кваліфікації. Інша система середньої і вищої освіти призначалась для дітей дворянства, буржуазії та духовенства, в свою чергу. Ділилася на два розділи. Одна для хлопчиків – гімназії, реальні й комерційні училища, середнє технічні училища, кадетські корпуси, духовні семінарії, а друга з пониженим об'ємом знань для дівчат. Це жіночі гімназії, інститути шляхетних дівчат, єпархіальні училища. Допускаючи співи й взагалі музику в школах за можливими й на думку керівництва, статути всіх видів шкіл у XIX столітті ні разу не включають музичні заняття в число обов'язкових предметів учбового плану. В цьому плані музика була в гіршому стані, ніж малювання. Але нібито й вважалося непотрібним, але входило до програми гімназійного курсу у вигляді однієї години на тиждень. В музиці не було й цього. Оскільки шкільні статути вирішували долю музики в кожній окремій школі в залежності від думки керівництва, оскільки може здатися, що керівництво не вело ніякої своєї політики в цьому питанні, то рішення падало на волю випадка. Дійсно, випадок у вигляді ініціативи учнів або їх батьків, кращих або гірших якостей викладача, тих чи інших смаків й поглядів шкільного керівництва й інших причин грало відому роль в цій справі. Насправді, всі шкільні статути пропонували місцевому керівництву піклуватися про викладання музики й інших мистецтв по можливості, коли є затребуваність. Неважко наздогадатися, що в першу чергу потрібні матеріальні можливості, якщо дозволяють доходи, згідно зі статутом 1804 року. Таким чином, рішення питання приймало дуже просту й ясну форму. Вводити художнє виховання треба там, де вчаться діти багатих батьків.
Особливе піклування було в музичній освіті в привілейованих жіночих учбових закладах, де музика, як правило, розглядалась в якості важливого елементу виховання. Перші гімназії на території сучасної України з'явилися в таких містах, як Харків, Чернігів, Катеринослав, Новгород-Сіверський, Полтава, Херсон. У Харкові, Полтаві та Одесі були засновані інститути шляхетних дівчат. У 1805 році у Харкові був відкритий перший в Україні університет, який відіграв значну роль у розвитку культури, науки, освіти і школи. У 1820 році відкрилася гімназія вищих наук у Ніжині. У 1834 році було відкрито Київський університет, який став науково-навчальним і культурним центром України. На землях Східної Галичини і Буковини школи було полонізовано вже в 1817 році. Навчання дозволялося тільки польською мовою. Українською.